Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, середа, традиційні 5 хвилин. Ну що? Щось незрозуміло в судовій системі. Чи зрозуміло? Щось незрозуміло суддями, чи зрозуміли. Там дозволяють Мамаю здавати наші позиції. ВАКС повністю практично визволяє, не дає ніякі міри пресічення і взагалі оправдує Коболєва. ВАКС встановив, що наглядова рада Нафтогазу свідомо прийняла рішення про преміювання Коболєва на 200 там, чи 300 мільйонів гривень. І слідство вважає судове, що Коболєв в 2018 році слідство вважає, що він отримав 10 мільйонів доларів незаконно. А судова влада вважає, що законно він це отримав. І відпускає Коболєва. Відпускає Мамая. Ну, ось така. Ось така у нас. Що чекають судді? Що почули судді? Знову чекають росіян. Наступ там кажуть у них, та не буде ніякого наступу. Він може і буде. Але він захлебнеться і я не розумію. Це дійсно не розуміло. Поведінка суддів. Причому? Причому скрізь. Скрізь. А ще й наші мери давлять на суддів, як ото поїхали за Атрошенка. Ну, така, друзі, ситуація по судам. Якщо чесно, кепська, погана. Ну, я не знаю, кого вони ще должны. Вони должны Януковича виправдати. 100% повинні виправдати. Кого вони ще там должны? А, ось взяли хабарника цього вони посадять. Це ж при владі Зеленського. А ось кого вони взяли там зі старих, там, і кому, а вони нікому не об'явили підозру зі старих. Я не проти того, щоб карали і саджали владу теперішню. Причому безжалісно наказувати. Але, друзі, щось у нас. Давайте зараз одних викинемо, а інших виростили суддів. А ось мене хоч хтось дивиться, у кого є діти судді, діти, які працюють і працюють в судах, брати судді, батьки судді, сестри судді. Цікаво, дивиться мене хтось. Ото мене не люблять, що кожен сприймає на свій, а не хоче сприймати.
З того, мабуть, там підписників мало. І все інше. Йдуть до тих, хто співає те, що кожен хоче. Ну, та ладно. Так, значить так, але я хочу все одно дякувати нашим донаторам, ті, що донатують як на підтримку каналу, так і на підтримку наших воїнів. Увечері, як завжди, я всіх персонально подякую, друзі. Ну, ідемо далі. Один президент практично виходить, от, ну, чи так виходить, чи так воно є, чи так складається, що він бореться зі зрадниками, з корупцією, з Російською Федерацією, да, з війною, він шукає озброєння і так далі. Ось дивіться, заступник директора Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, вона же депутат обласної ради від партії «За майбутнє» Луцької, Волинської обласної ради в Луцьку Ольга Максим'як після указу президента, що депутатам різних рівнів не можна виїжджати за кордон, неважливо, ти чоловік чи жінка, склала свій мандат. І вже багато про це думають місцевих депутатів. Зараз Оля знаходиться за кордоном. Ну, все нормально. Може, хоч так буде очищення влади. Я не знаю. Знову ж потрібні якісь дії президента. Не працює поліція, не працює СБУ, не працює НАБУ, не працює ДБР. Вообще, взагалі, що таке ДБР? Прокуратура, спеціальна антикорупційна прокуратура. Я не знаю, хто там ще у нас, скільки у нас, там якісь там економічна безпека. Чого у нас тільки нема? Податкова, я не знаю. Стільки у нас органів і що? Хлопці приїдуть з фронту, вони наведуть порядок. Друзі, я вже казав, не буде цього. Не буде, повірте. Поки хлопці прийдуть з фронту, отут прийдуть всі ті, хто з 90-х років при владі, всі, хто вважає себе хазяївами районів, сел, областей, України, заводів, фабрик, пароходів, електростанцій. Вони знову окупують всіх нас. І все. І все. Тут Щоб цього не сталося, я прошу вас прямо зараз поділитися цією публікацією, поставити вподобаєчку там, де ви смотрите, якщо воно вам подобається. Ну не подобається, ну що ж, захищайте ворюг, захищайте ворів, брехунів, шахраїв, бандитів. Коментуйте, діліться, друзі. І знаєте, як прийдуть? Ось дивіться, це не я кажу, це не я нагнітаю. Хтось скаже, що я там щось розділяю. Інтерв'ю Стефанчука, голови Верховної Ради. Інтерв'єр чітко спрашує жіночка, яка бере інтерв'ю. А скільки народних депутатів воює зараз? На що відповідає Стефанчук, голова Верховної Ради? Офіційно і по тим даним, що є у секретаріата і в апараті Верховної Ради, воюють, знаходяться в діючих підрозділах два народних депутата. Два. Загальна кількість їх 437. Реальна кількість на сьогодні 407. Із 407 воюють два. Це депутат Костенко Роман Васильович і Лозинський Роман Михайлович. Обоє представляють партію «Голос». Все. Більше офіційних нікого нема. Це так заявив Руслан Стефанчук. На друге запитання. А скільки дітей депутатів ви знаєте? Чи маєте такі відомості? Він сказав, наскільки я знаю, наскільки знає керівництво Верховної Ради, не один з дітей депутатів не знаходиться на фронті. Ось це те, що я вчора казав про міську раду. Це що? Концерт, спектакль, показуха і так далі. Отак. Ось чому зараз все це проходить. Вся така напряжена, гнітюча ситуація, тому що немає справедливості. Ось і все, друзі. Дякую. До вечора. Ввечері зустрінемося. Україна переможе.